Мій календар вже виглядає як просто після бомбардування. Так, ладно. Не знаю, наскільки взагалі як це, умісні такі жарти. Сьогодні у нас 19, да, 19 вже відкрито. А, ні, ось воно, 19. Сьогодні був старий день Святого Миколая. І що нам тут приніс старий Миколай? Concentrated Night Cream. О, я люблю таке концентрований нічний крем. Зараз будемо нюхати. Запахи, як завжди. Просто якимось дорогою косметичною віддушкою пахне. Ну, непогано, непогано. Головне, що нічний, бо я на ніч люблю помаститись чимось. Ня! Ярик хоче моєї уваги. На-на-на, кухня після сніданку. А ще я спалила каструлю, коли робила на пару малому. Ось, о, а тут ще краса. Ой, хто тримає цей район? Пес Петро. Коротше, зараз це все будемо прибирати і сподіватися, що встигнемо до того, як малий прокинеться. Малий? Спи. Так, я трошки поприбирала мес, помила стульчик і згадала, що я ж хотіла розхламитися до Нового року. В плані прибрати з кухні весь хазяйський хлам, яким ми не користуємось, який просто займає місце, ну і свої речі упорядкувати. Зазвичай я взагалі кожного року робила якесь розхламлення, коли жила з батьками. Також <laughs> невеличкий екскурс в моє життя. Я жила з батьками до війни, навіть з тим, що ми з чоловіком були вже заручені. Ми хотіли дочекатися, доки наша квартира добудується, і ми доробимо там ремонт, і потім туди з'їхати. Тому ми, будучи зарученими, жили окремо. Він у своїх батьків, я у своїх. А війна зробила так, що ми вдвох поїхали до Львова і там вже вдвох почали жити. Тому, по факту, я веду своє господарство <laughs> тільки другий рік. І до того у мене було тільки свої речі, мої речі були тільки якась косметика і одяг. От. І тому кожен рік я перебирала свій одяг зазвичай. А цього року я вже поперебирала свій одяг, по-перше. По-друге, у мене вже не так багато одягу і косметики, щоб його перебирати, а хламу щось дофіга. І я думаю, блін, це ж вперше в мене в житті мій хлам також тарілки, там посуд для запікання, якась фольга, <laughs> там, якісь скатертини, якісь Білизна на ліжко. Тобто це тепер також мій хлам. Раніше це був тільки одяг з косметикою, а зараз все це мій хлам. І я якось не звертала увагу на це все, не викидала, не перебирала я сковорідки і тарілки. А тепер я зрозуміла, що це також треба перебирати, бо це також мій хлам. <laughs> І він також засоряє мій простір. Тому зараз ми першим чином, малий щось дуже неміцно спить, скоро прокинеться, але ми маємо швидко хоча б хазяйський хлам запакувати в коробочку і віднести на балкон. Так, ну що, я встигла розібрати хазяйський мотлох і виявила, що його набагато менше, ніж я собі уявляла. Тобто все це все-таки мій мотлох. Але тим не менш, в мене стало вільніше отут. Тут же можна щось ще поставити, бо раніше тут вся ця поличка була заставлена оціма склянками і оціма рюмками. Я залишила 4 склянки, 4 рюмки. Тим більше я купую ще, да, мені з Сінсею мають прийти ще там 4 склянки, <laughs> ще 4 бокали. От, тому, коротше, мені точно стільки не потрібно. Все спрятала. А так, в принципі, да, все інше це був мій мотлох. Малий прокидається, чи ні? Він якось так невпевнено спить, що я не знаю, що робити. І отам на холодильнику в мене стояла коробка з пластиковим посудом, яку я не знаю, для чого зберігаю, але я її відправила на балкон і туди ж відправила нові келихи. В мене взагалі на балконі дуже гарна система зберігання, треба нею більше користуватися. Ще я згадала, що я купила два отаких крючки. Думала дві губки сюди, ну, типу, залізну ще сюди. Але вирішила, що ні, залишу цю губку. А це використаю для дошок, тому що вони в мене підгнівають, бачите? Ну, в принципі, я їх викину, оці дві, мабуть, все-таки, бо вони вже підгнівають. Але от я купила нову, ще її не розпаковувала. І хоча б нову буду вже вішати, щоб воно нормально висихало. І оце, звісно, не відбувалося. Да, виглядає дуже страшно. От. Ну і отак, в принципі, норм. Вони поряд так не заважають, не закривають ось цю весь цей периметр. Коротше, отак нормально ще буду зберігати ці дошки. Була ж вам познайомити вас з нашим новим членом родини. Це червоний <laughs> тостер. Справа в тому, що я задовбалася кожен ранок смажити хліб. Не настільки, що це time consuming, часозатратно, а настільки, що я його спалювала часто, хліб. От, і тому я вирішила купити тостер. 300 гривень через метро замовила і не заморочувалась. Мені дуже подобається, що він прийшов червоного кольору. Я дуже рада, це краще, ніж білий для мене. Тільки що знімала 3-хвилинний монолог і знімала не себе, а іншу частину кімнати. Пересказую, що я сказала. Сьогодні буде, сподіваюсь, день мами, <laughs> тому що я зараз іду на масаж підтримуючий. Ну, тобто я вже курс пройшла лікувальний, і тепер мені раз в декілька тижнів треба ще робити масаж. І от якраз сьогодні настав той день. І також я сьогодні хочу потрапити на пілатес, але щось я не можу до них записатися, бо у них запис через телеграм-бот, там треба абонемент. І якщо немає абонементу, я не знаю, чому. Коротше, наче написано «скиньте гроші», але не написано скільки. Коротше, не дуже зрозуміло, я написала їм в Директ, чекаю на відповідь. І також я сьогодні написала в Директ Інстаграм тієї фірми, через яку я замовила вогники замість Лего набору, бо вони щось мені на пошті не відповідають. Я їм написала в Директ, вони відповіли, сказали, що щось моя посилка не трекається, але якщо вона з'явиться, feel free to refuse. Типу, спокійно собі відмовляйтесь від неї. Але справа в тому, що вона не з'являється не в місті, не в Новій пошті, а значить, що якщо вона з'явиться на Укрпошті, то це цілий геморой, тому що мені на Укрпошту йти 3 години, потім там стояти в черзі 3 години, потім явно, щоб зареф'юзити посилку, скоріше за все, прийдеться писати якийсь лист ручкою на бумажці. Ну, коротше, я ненавиджу Укрпошту. От, і видно, мені все одно туди доведеться йти. Далі, я хочу, щоб ця посилка прийшла на Нову пошту, щоб мені просто в додатку вона з'явилась. Я написала відмовитися від посилки, і вона зникла. От знаєте, Нова пошта бере втридорога, але ну, це реально найзручніше, що взагалі є. Далі, ще хотіла щось розповісти вам. Хотіла показати столик, який ми взяли в оренду для малого. Коротше, такий столик. Він прикольний в тому, що малий стоїть на ньому, малий зараз дуже любить стояти. Ну, так, перегортаєш сторінки, натискаєш кнопки, воно тут співає. І тут телефон.
З трубочкою, але трубочку я прибираю. Goodbye. Трубочку я прибираю, тому що малий її просто сриває і кидає на пол. Тому я її тимчасово прибираю. Коротше, прикольний столик, малому, в принципі, сподобався. Але добре, що можна взяти на прокат, тому що, ну, от купувати таку фігню велику, і що потім з нею робити? Куди її? Продавати. А поки продавати, вона має займати місце. Коротше, отак, взяли в оренду на місяць. Потім будемо дивитися. Готові? Ви готові до цього? Та-дам! Я вирішила трішки підфарбуватися. Просто тому, що малий спить, і в мене ще є трошки вільного часу. Я вирішила, ну сьогодні я і на масаж піду, на пілатес піду і гуляти з малим. Чи піду я гуляти з малим, це питаннячко. Бо зазвичай ми виходимо в 4. Ну, можна, да, до 5 погуляти, в 5 хай чоловік виходить, да? Якось так. Ну, коротше, сьогодні в мене дуже багато всього, і тому чому б і не нафарбуватися. І ви, мабуть, такі: Оксана, ти що, crazy? Ти в пальто вийшла і без шапки зимою. А справа в тому, що 15 градусів, плюс 15, Карл. Такий грудень вам як? Мені подобається взагалі, якщо чесно. Коротше, витягла Ярослав, ну, прийшла з масажу, витягла Ярослава гуляти, вдягнула також його у весняний комбез. Зараз ми годинку погуляємо, мабуть, може, півтори максимум, скоріше годинку. І все, я занесу його додому, приготую щось на обід і побіжу на пілатес. Якось так. Ще я дуже голодна, і тому зараз, я думаю, куплю собі хот-дог і заточу його. От так. Правильне харчування. Хотіла сказати, що ми ще це замовляємо в метро, заказ UA. І іноді буває таке, що приходять товари з, ну, не дуже гарної якості, чи навіть галімої якості. І от минулого разу мені прийшли мандарини. Там було два гнилих мандарини. <clears throat> Тобто сітка десь кілограм, і з неї два гнилих мандарини. Написала в підтримку заказ UA, будь ласка, гроші повернули за всі мандарини. Отак. Одного разу купила дві риби солоні, і одна з них мала неприємний запах. По термінам придатності все ок, але запах був страшний. І я написала також, що от купила дві риби, одна ок, а друга має неприємний запах. І гроші повернули. Тому, коротше, заказ UA, молодці, люблю вас. Продовжуйте в тому ж дусі. Мені подобається. Не думала, що в грудні, <laughs> майже в кінці грудня, буду катати свою дитину на качелях посеред зеленого, блін, подвір'я. Ну це взагалі нікуди не годиться такий грудень.
Але що ж, the planet is slowly dying. Планета повільно помирає. На жаль, глобальне потепління нікуди не ділося. Малий заснув за розкладом о 4:00 рівно. А я вирішила ще трошки дати йому поспати на вулиці. І десь 4:30 піду додому, тому що я все-таки перехопила той хот-дог і не голодна. То хоча б просто поставлю котлети на пару і зберусь і піду. От, якийсь такий план. Так що поки що трохи погуляємо ще. Встигла приготувати котлети, але не встигла скуштувати. Встигла погодувати малого. Добре, що він прокинувся раніше 5-ї, бо він зазвичай до 5-ї спить в цей час. І я щось така взагалі забула, що його треба годувати. Думала, що от я якраз піду і він прокинеться. А те, що він прокинеться і захоче груди, я не подумала. Добре, що я реально, що він прокинувся раніше, і я встигла його погодувати, але не встигла попісять. <laughs> Тому зараз біжу і сподіваюся, що прийду трошки раніше.